Блять, наверное, ж успів запустить. Есть, успів. Успів запустить, ура! Стоп, що до... Да, да, Дім, вилетів стрім. Це я вчора нацепив е, топ-донатерів своїх. І, скорее всього, ці всякі строчки прикольні, які бігають, потребували якогось, може, ресурса більшого чи що. Я тупо понизив бітрейт трохи, ну, на тисячу спустив сразу сходу. Там, може, в принципі, можна було на п'ятсот, но я на тисячу понизив і, ну, щоб, щоб воно все це заработало. Я думаю, все нормально буде. Не знаю, що сталося, і запустив у безопасному режимі. Ну, це я тобі про О Б С говорю, якщо ти розумієш, про що я кажу. Ну, слава Богу, що я успів його запустити. Хай же ж підтягується, йо-моє, де зрителі? О, бачу, добавляється. Еле вспів, еле вспів, чесно. Я так быстро це все делал, що просто капець. Стоп, стоп, стоп. Ярослав, привіт, щось глюкануло. Да, Ярик, привіт. Вилетів стрімок, я там вчора о, строчок наложив топов. <clears throat> Донатерів. Якщо ви бачите, ото знизу. Видно ж, да, ці строчки вони бігають. Ну, я, я бачу, що вони є.
І це, скорее всього, за ці строчки понадобилось більше ресурса П К, чи що, чи може, чи може треба планку пам'яті докупити. У мене вісім О З У стоїть, ну на стрімовському компу. Я не знаю, що сталося. Інтернет хороший, проводний. Блядь, ну цей підарас тормозить попереду. Спеціально, щоб мені йобнули, блядь, штрафа, чи що? Мене хоч там чути, напишіть, все нормально чи ні? Робить воно це все діло? Наче ж робить, йо-моє, не знаю. Ох, диму, блядь, наробили, ребята, плюс. Окей. У мене бітрейт великий стоїть, там пацани ставлять двадцять чотири тисячі, но у мене, ребята, була тридцятка. <laughs> Поставили на двадцять сім, начебто. Чи на двадцять шість, не, не помню. Ну, графончик же ж начебто хороший, да, на стрімі? Хорошо показує. Блядь, ёбаный день. Yellow flag, так, бачу, типу, розкрутило. Що це було? Мабуть, Н Л О. Бро! Вилетіла нахер ця вся моя канітель. Щось О Б С виєбнувся. Скорее всього, за... Бачиш оці мої... А, ти ж не чув, що я тут розказував. Блядь, ну це мені зараз вже срезку жахне. Блядь, ну ёб твою мать. Оце у мене донатери крутяться знизу в углу. Скоріше всього, із-за цієї приблуди понадобилось більше ресурсу П К, то я також залетів там одну настройку понизив.
Да і вообще я не знаю, що це таке. Може, зараз вже все буде добре, но і до стріма, коли я тут щось колдував, це вже ж я третій раз перезапускаюся, то ви залітали до мене, то було другий раз уже. То перший раз теж стрімок лягав і по непонятній для мене причині. Ну, я думаю, що із-за донатерів, за цих строчок, що бігають. Я щось собі подумати не мог, що воно настільки ресурсне. Скоріше всього, що ресурсне. Стоп, на прямой прочитаю. Вісім, вісім. Може, оперативки не хватає. Треба якось буде, блядь, щось рішити та на шістнадцять хоча б джагнуть туди. сто процентів. Я давно про це думав. Проц хороший, i, i п'ять процесор. Ну, нового покоління. Оце може по оперативці. Я не помню, що в мене там по слотах. От я не помню, чи там є свободний слот, чи треба оцю доставати і просто. В телефоні воно по-другому працює. У мене стрімерський комп, я не граю на комп'ютері. Він мене реально просто для O B S і все. Через то. Через то і должно воно це все работать. Я не знаю, що виліти, в чому, в чому дело з вилітами, не знаю. А може, і нет з утра що-то там виділується, ну не знаю, чесно. Ну от бачите, бітрейт понизив бітрейт і, короче, подивимося, як воно буде. Ну, звісно, я не сильно хочу, щоб були ці виліти. Ну, планку пам'яті я б подкинув би з удовольствием.
Це треба буде кудись там залетіти, подивитися, що там за планка, D D R п'ять знаю. Але там треба угадати чистоту шини, щоб купити правильне. Типа зніс, блядь. Кстати, насчет батарейки там хтось питав. Хто мене питав? Діма? Непонятне. Другий раз я б за нею н- не гнався. Мені зайшло нон-стоп е, Сталкер. Блядь, я вчора так носився під тим сталкером, що просто варений тут був. Ёб твою мать! Блін, аж дві секунди оце за, за цю срезку сумасшедшу дав. Ну і пофіг, машини ззаді далеко, хай воно зараз в мене бігом її знімає. І все, і ми далі погнали. Ну, машина мені це нравиться. Оце поки я цю хуйбалу не включив. Як це воно там називається, забувся. Трикутник цей красний. То, звісно, я шурував як на льоду на цій машині. Так, і ззаді тачок не наблюдаю, так що хай знімає.
Так, десь когось занесло. Ось все танцює. Ну таке, батарейка чуть роздупляє, но не то, не сталкер. Сталкер поярче, там очі на лоб лізуть добре. Що стало? Із стрімом? Сань, вирубило стрімок. Не знаю. Бітрейт скакнув, наверное, чи щось таке. Бо це ж начудив. Бачиш в углу е- донатери бігають. Оце зробив цього хобота і, скоріше всього. І скоріше, вс- блядь, ну. І скоріше всього понадобилось, понадобилось більше ресурсу П К. А у мене тут бітрейт був навалений для хорошого качества картинки. Ну, я бачу, воно і на такому хороше. Пришлось понизити на тисячу, я не знаю, поможе щось чи ні, ну. І тим більше там така помилка вискочила в O B S, да, що вона в мене завжди вискакувала, коли в мене аж тридцять тисяч було бітрейта. <laughs> Тоді я ставив двадцять дев'ять, отак туди-сюди і сповзав потихоньку. А з телефона мені десять вісімдесят достатньо. Да, воно достатньо нормальна картинка, але ти можеш включити і, і два К. Там у два К стрім іде. У два К шикарна картинка.
Просто шикардос. Деякі люди дивляться, наприклад, і вони до сих пор не знають, що там треба на YouTube нажати зв'язочку і змінити розрішення екрану. А отак, знаєте, по дефолту, десь у когось там автоматично воно вибрало на триста шістдесят, і людина сидить, дивиться в триста шістдесят і думає, блядь, ну що за полова така? <laughs> Але ж воно не так. Я передивлююся свої стріми перематами, перематою, перемотками. Хороше качество. Але я вам скажу одну таку фішку. Коли стрім лежить на YouTube десь, мабуть, часа два, качество урізається. Стрім переж... YouTube пережимає відоси. Спочатку онлайн воно йде, ну, ідеально в два ка, а потім воно пережимається. Ну, його теж можна дивитися в два ка, все чітко, но чуть-чуть, чуть-чуть я бачу, що є пережим. Уже після стріма. Погодка сьогодні на вулиці теж суперська. Я вже так ждав таку погоду, воно тупо та зима мене бісить, блядь, тупо бісить. Хочеться вийти в одних трусах, посидіти десь на лавочці, віддохнуть. А то ти всі світера, штани теплі, да скільки можна вже в їх лазить ото. Стопс. А, я хотів спитати, чи треба шини міняти, но бачу, не треба. Скоріше всього, не треба. Вони практично не зносилися, залишилося тут добити три круга.
Скоро можна в самих вело шоломі і футболці. О, ти на велику катаєшся, Саша? Я раніше бігав, а це щось, блін, це зима була, да? І після зими я ще не вискакував. Ганяв по п'ять по сім кілометрів. Один раз улупив чи то одинадцять, чи чотирнадцять, чесно, не помню. Сімка, привіт! Привіт, привіт, привіт! Вдалого стріму. Дякую, дякую, дружище. Мої вітання, Сімка. Від Т Ц К? Ні, ну, спортом. Ганяв, як дядько. Йоп твою мать. двадцять років тому купив, ага. Блін, ти знаєш, класна херня, блядь, на велосипеді ганять. Сімка, а ти як там? Збираєшся там на свої діла ти, що ти казав? Чи ти вже там? Максим, ти тут? Ще ні, чекаю дзвінка. Ага, зрозумів. На цій трасі вже їздив сьогодні чи ні? Ну, понятно, що ти мог їздити і раніше на цій трасі, а я маю на увазі оцей чемпіонат катосив.
На цьому тижні ще не грав, читаю. Сімка написав. Ща залечу, спробую. Ти галстука вдівай, точно <laughs> з галстуком їдь. Я вже як куплю руля, я буду в галстуку їздити, блядь, щоб... <laughs> щоб першим приїжджати. Може воно щось дає чи ні? Блядь, оце зараз різко мені жахне. Хух, наконец-то. І що це воно буде таке? Лучший гравець світу чи що? <laughs> Ладушки, залітаємо. Все нахер пошло вниз, блядь. Давайте поїдемо на чорний, на чорне поїдемо. На білий. А ну, секундочку, я зараз притягну собі сталкера.
Оце сам буквально, зараз вам покажу, попробував таку шляпу. Нон-стоп сталкер. Ось бачите, цей чорт намальований з ружьом. Нормальна бомба. Так, жахну за ваше здоров'я. А це поінтересніше, чим ото, що я пив хоботняк та й чорна банка. Стараємось поставити квалу. Пити отраву за здоров'я. Сімка, я, короче, цієї шляпи не пив десь дуже багато. Років три, года три не пив. Просто щось так захотілося вчора попробувати. Ну, згадати вкус туди-сюди. Да так згадав, що аж сьогодні пішов да взяв собі ще дві банки. <laughs> Так, всім привіт ще раз. Вітаю вас на своєму ігровому каналі.